Купуйте Metabo. Професійний інструмент. Найкращі шуруповерти. А то так має бути? Це точно так має бути? То ви не професіонал. Ви самі зламали цей інструмент. Всім вітання, друзі! Сьогодні піде мова про один з інструментів фірми Metabo, а саме про шуруповерт і про те, як він себе показав за 2 і трішки більше роки використання. Зразу скажу, що показав він себе негативно, а зараз розкажу чому. Давно хотів зняти цей ролик, а все не наважувався. І подивившися, недавно вийшов ролик на YouTube на каналі фірми Metabo про шуруповерти, наскільки вони професійні, наскільки вони якісні і так далі. Ну, я не витримав і все ж таки вирішив зняти ролик. Значить, про що буде йти мова, друзі? Фірма Metabo, до речі, скажу зразу, антиреклами я цій фірмі не роблю, про якийсь інший їхній інструмент не розказую. Буде мова йти саме про цей шуруповерт. От його модифікація. Можете подивитися, ось, от на чемодані десь був штрих-код. Купив я його, ну, зараз точно не скажу, але більше 2 років. Купив його у фірмі, значить, перейшов у ту фірму по посиланню Metabo. Як ви знаєте, що в Metabo не можна напряму купити інструмент, він лише можна через їхній сайт вийти на продавців, чи як там дилерів, чи як вони заявляють. Це теж одна з незручностей купівлі їхнього інструмента. Сайт якоби у них є, інструмент є, ціна плюс-мінус є, а купити у них не можна, лише у їхніх дилерів. Значить, мова буде йти про шуруповерт. Кажу, антиреклами ніякої цій фірмі я не роблю. Про інший інструмент не розказую і не беруся розказувати. Розказую от про такий от інструмент. Недавно вони зняли ролик і били себе в груди, що їхні шуруповерти самопрофесійні. Я задав їм питання, чому за 2 роки використання вашого суперпрофесійного інструменту розбило отак от патрон, що неможливо ним зараз працювати. Зараз я покажу, вон палку спеціально приготовив. На що вони мені відповіли, що професійний інструмент лише він тоді професійний в руках професійного майстра, що звучало з їхньої сторони як, ну, як насміхання наді мною. І зразу почали вони пропонувати мені інструмент за 30 тисяч гривень, там, чи за скільки, за 13, от купіть оцей інструмент, це будете щасливі і так далі при його використанні.
Ну і що вони мали на увазі в руках професіонала? Тобто виходить, що я ним щось крутив чи робив не то, для чого він предназначений. От палітра використання приладдя до цього інструменту. Тобто звичайна подовжена біта, коротка біта, торсіони, ці для плитки, я забув, як вони називаються. От сверла, які я використовував. Саме товще сверло, що я використовував, це 13 мм, так як патрон 13 мм. Ну і десь де-не-де затягав гайки. 17 головка, саме більша. Це не, друзі, прям там я їх затягав, ну, що шуруповерт робив на максимум. Це просто, щоб не крутити ключом вручну або руками. Брав отаку от насадочку і дожимав головку, потім брав ключ, якщо мені сильно треба було зажати, і вручну зажимав. І де-не-де, от такою от короночкою знав просверлити трубу, так як я зварювальник, десь потрібно було врізати якусь коротку різьбу приварити і в трубі от висверлював таким от отвор. Це все, що я використовував для цього шуруповерта. Ну і зараз вам покажу на примірі цієї палки, сюди вставлю, як розбився патрон за ці 2 роки використання. Так, ставлю телефон на штатив, друзі, і дивіться, показую, притримую однією рукою. От дивіться, що по осі, що по вертикалі, що по горизонталі. Патрон страшенно, страшенно розбитий. От дивіться. О, о. То не то, що якийсь там мінімальний люфт, а просто жах, як його розбило за якісь два, два і більше. Нехай буде 2,5 роки використання. От, дивіться. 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 Все, він працює, переключається, скоростя там, все, все, ну просто щось, якусь дрібницю, точно, якийсь короткий, маленький шуруп закрутити, ну то просто нереально. То от так от розбило от патрон. Ну, це ну, просто жах. Ну, звісно, хто з вас буде дивитися цей ролик, скаже: <clears throat> так звернись у сервісний центр, нехай тобі починять, там гарантія 3 роки. З досвіду використання, друзі, професійного інструмента скажу одне, що сервіс професійних інструментів, ну, він не буде, як то, робити наладку за свій рахунок. Так же само фірма Metabo, якщо я відішлю цей інструмент, вони будуть шукати спочатку проблему в мені, не в інструменті. Бо навіть в переписці, там можете почитати під коментарями у фірми Metabo, які знімали ролик про шуруповерти, я з ними переписувався, <laughs> вони навіть не сказали: давайте перевіримо, давайте зробимо якийсь аналіз, як ви використовували інструмент. Якщо буде наша вина, ми починимо. Вони одразу почали писати, що я не професійний майстер, я не професіонал, і професійний інструмент в руках не професіонала, то не інструмент і так далі.
Друзі, що я скажу? Я не професійний блогер, я зняв як зняв. Ви бачите результат використання за 2 роки такого інструменту. Стояв він не дешево, стояв він десь біля 7 тисяч гривень. Ну, точно не скажу, десь там 6800 з копійками, плюс-мінус, пам'ятаю, щось таке. Куплений у магазині дилер фірми Metabo. Інструмент професійний, ну я не скажу, що він професійний. І я думаю, друзі, якщо ви купите за той за 18, чи за 20, чи за 30 тисяч гривень, ви таке ж розчарування будете мати, і ще більше, тому що заплатили набагато більше грошей. Якщо фірма Metabo думає, що 7 тисяч гривень то не гроші, ну для мене то великі гроші, наприклад, бо я їх дуже важко заробляю. Я заробляю непосредственно, заробляв і мав заробляти таким інструментом. Ну зараз він чим далі з нього нич. Він ламається, його просто прийдеться викинути. Відіслати його на сервіс і заплатити за нього величезні гроші за ремонт я не готовий. Ну. Аналіз. Страшно розочарований в даному шуруповерті. Чи професійний то інструмент? Ні, не професійний. За 2 роки він не мав отак от розшататися на ньому патрон. Чи буду купляти далі інструмент? Ні, не буду купляти. Ніякий, практично ніякий інструмент Metabo більше не буду купляти. Дуже сильно розчарувався в цьому інструменті. Я думаю, що банально такий от шуруповерт зламався. Ну, він не зламався, ну не можна сказати, що зламався, ну розбився і ним вже незручно працювати. То я думаю, що і решта інструментів може так само вийти з ладу. Ну, це страшний осадок на душі від використання, так би мовити, професійного шуруповерта, професійного інструмента.